Сьогодні у випуску цікавих футбольних фактів. Інтер може вилетіти у серію Б. Ротань – новий головний тренер Полісся. Ямаль – найдорожчий футболіст планети. Натискай вподобайку, допоможи розвивати український контент, а ми починаємо. Інтер у центрі найбільшого скандалу з часів Кальчополі. Конфіденційний звіт розкриває майже 300 мільйонів доходів від фіктивних азіатських спонсорів, ймовірно використаних для обходу фінансового фейр-плей. Клуб також підозрюється у зв'язках з мафією. Якщо це все доведуть, то Інтер можуть понизити у класі. Житомирське Полісся оголосило ім'я головного тренера команди. Зграю вовків у новому сезоні очолить екс-тренер молодіжної збірної України та Олександрії Руслан Ротань. Український фахівець підписав контракт терміном на 3 роки. Вінгер Барселони Ламін Ямал був визнаний найкращим молодим гравцем іспанської Ла Ліги у поточному сезоні. Минулого сезону Ямал провів 35 матчів у чемпіонаті Іспанії, забив 9 голів та віддав 13 результативних передач, що зробило його найкращим асистентом Ла Ліги. У боротьбі за нагороду іспанець випередив одноклубника Педрі, двох гравців Реала – Джуда Беллінгема та Арду Гюлера. Президент мадридського Реала Флорентіно Перес хоче бачити у клубі сина Кріштіану Роналду. Перес вже дав вказівку скаутам спостерігати за молодим талантом, який виступає за Аль-Наср, і підготувати трансфер, якщо хлопець підтвердить свій потенціал. Як і легендарний батько, Роналду молодший вже викликаний до молодіжної збірної Португалії, де нещодавно відзначився дублем. Челсі тріумфував у Лізі конференцій, розгромивши у вирішальному матчі Бетіс з рахунком 4-1. Це перший титул синіх у цьому турнірі і водночас історичне досягнення для всього європейського футболу. Після цієї перемоги лондонський клуб став першим в історії, хто зумів виграти всі чотири єврокубкові турніри: Лігу чемпіонів, Лігу Європи, Кубок Кубків, Лігу конференцій. Нападник ПСЖ Усман Дембеле став найкращим гравцем Ліги чемпіонів у сезоні. Французький форвард став ключовим гравцем ПСЖ та підтвердив своє реноме у фіналі проти Інтера, в якому зробив дві гольові передачі, допомігши своїй команді перемогти. Протягом усього сезону Ліги чемпіонів Дембеле провів 15 ігор, у яких забив 8 м'ячів та виконав 6 асистів. Роналду знову найкращий бомбардир чемпіонату Саудівської Аравії. Легендарний футболіст Кріштіану Роналду продовжує демонструвати свій видатний рівень. У цьому сезоні Роналду зміг забити 25 м'ячів, що дозволило йому знову стати найкращим бомбардиром турніру. Минулого сезону нападник також здобув це звання, на його рахунку було 35 голів. Згідно з підрахунками Міжнародного центру спортивних досліджень КІС, Ламін Ямаль, який нещодавно продовжив контракт з Барселоною до 2031 року, став найдорожчим футболістом світу. Його трансферна вартість наразі становить 402 мільйони 300 тисяч євро.